Упродовж вихідних в обласному центрі тривали масштабні заходи, спрямовані на попередження правопорушень, а також виявлення та припинення можливих правопорушень, як адміністративних, так і кримінальних. У рамках цих заходів в одному з нічних розважальних закладів поліцейські проводили слідчі дії. Пов'язана ситуація була з травмуванням одного з клієнтів. Під час цих заходів поліцейські ем, зафіксували перебування у нічний час у цьому закладі значної кількості чоловіків, приблизно п'ятнадцять-двадцять осіб. Усі чоловіки, переважно молодого віку. Їх всіх було доставлено до Житомирського райуправління поліції, де встановлено їхні особи, а також інші обставини, у тому числі ймовірну причетність або непричетність до вчинення правопорушень. Надалі поліцейські також проводитимуть такі заходи, переважно вони триватимуть у вихідні святкові дні, однак можливі подібні превентивні рейди і в будні. Поліцейські підготували подання до міської ради щодо діяльності цього закладу у подальшому. На даний час у них режим роботи цілодобовий. Однак, зважаючи на всі описані обставини, поліцейські підготували подання до міської ради щодо недоцільності такого режиму роботи вказаного закладу.